двадцять шостий тур прем'єр-ліги Львівщини сьогодні приймає стадіон Гарт, що у місті Львові. А це в нас домашній стадіон команди «Погонь Львів». І, власне, з ними граємо заключний матч прем'єр-ліги Львівщини дві тисячі двадцять чотири. Ну що ж, сьогодні хоч і без фан-зони, хоч і без домашніх вболівальників, але у нас є вболівальники загалом футболу. Біля мене сьогодні Роман. Дивіться, ви прийшли так відносно нещодавно.
Так.
По грі Корміл Яворів і Погонь Львів.
Так.
Як себе проявляють? Що можете сказати про гру?
Е, Яворів більш технічна команда, більш мобільна. От, і грає дійсно такий колективний футбол. Е, Погонь, на жаль, е, менш показує свої технічні здібності. От, і тому трошки така гра, знаєте, бій біжи, бій, бий, бій, біжи називається так.
Бий біжи.
Ну, але в цілому грають, впираються команди, вболівають одна за одну, мається на увазі гравці. От. Ну, сподіваюся, що переможе футбол або переможе сильніший, скажімо так.
Так, на початку другого тайму був до початку другого тайму рахунок був нуль нуль, так?
нуль нуль, так, вже зараз один нуль виграє Яворів.
А зараз один нуль, як думаєте? Маєте, маємо можливість ще забити один.
Маєте можливість яворівчани забити ще один, може ще й не один. От, але я дивлюся, і Погонь також не зовсім пасує, не зовсім, так би мовити, склала свої руки. Так що будемо сподіватися на цікавий футбол.
Ну а поки триває другий тайм, трошки більше розкажу вам про команду «Погонь». Команда «Погонь Львів» – це найстаріший клуб України та Польщі. Заснований він був у тисяча дев'ятсот четвертому році, а також вони за цей час були чотирьохразовими чемпіонами Польщі. Приймає клуб домашні матчі на стадіоні «Гарт», місткість його тисячу глядачів. А ще цікаво, що до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року цей стадіон був стадіоном суперника команди «Погонь Чарні». Отож, завершуємо матч з командою «Погонь», заключний матч, і сьогодні героєм став Владислав, він забив один, єдиний гол у цій грі. Це твій перший гол за команду «Корміл». Розказуй, які перші емоції.
Ну, тільки емоції. Завжди, забивати завжди приємно. Е, Дуже радий, е, за що забив гол, виграли гру. Е, Дякую всім хлопцям, що підтримали мене. І дякую тренерам, що довірили зіграти сімдесят хвилин в цьому матчі. І все.
Розкажи, ти приєднався з другого кола до команди «Корміл». Як загалом для тебе цей сезон у команді, що він для тебе означав?
Та приєднався в цей. Правда, хотілося, щоб ми закінчили трішки вище, так закінчили на четвертому. Хоча, на, на мою думку, з таким підбором гравців ми могли спокійно боротися за чемпіонство. Але зараз е, закінчили на четвертому, закінчився сезон. Не все вдалося, що хотіли, але рухаємося далі.
А далі фокус на Кубок аматорів, одна четверта вже цієї середи у місті Київ, так?
Так. Та зараз весь фокус будемо на Кубку аматорів. Е, Потрібно проходити, щоб далі представляти Яворів, е, Корміл на аматорському рівні і досягати найбільших е, висот в Кубку аматорів.
Ну що ж, завершуємо сезон прем'єр-ліги Львівської області на четвертому місці з кількістю сорок дев'ять очок. А також проходимо далі у Кубку аматорів у одну другу серед команд України, де вже на наступний рік у дві тисячі двадцять п'ятому зіграємо з командою з Рівного «Маяк».